У мене тільки одне пояснення, чому рубль зараз тримається стабільно біля відмітки дев'яносто п'ять рублів за долар. Це Раша з молотка розпродає всі свої надра, всі свої території. І хто може купити, от, ну, наприклад, Індія, да? Там, я так розумію, дуже такі солодкі контракти для Індії підписан, підписані. І Індія щось там виплачує по цим контрактам, а щось вона там в політичному сенсі робить. Наприклад, не завітали Україну на джі двадцять. Також Китай. Ну, Китай вже там, я зрозум-, розумію для себе, що він купив там і Байкал купив, і у нього там три мільйони їхніх громадян заселені, за якими керівництво Китаю спостерігає, щоб їх не утискали на території Раші. А це е, подрозуміває, що у них там є своя негласна поліція, є е, свої спецслужби негласні на території Раші. І, ну, вони скуповують все за, там, за дарма, за, за якісь копійки. Ну і Путлер, щоб усидіти на місці. Раніше він у цих зеків штовхав на м'ясні штурми. Це ж Лукашенко підтвердив, що вони всі полягли там в Бахмуті, зеків, а там їх набирали, ну, майже сто тисяч, сто тисяч зеків, людей, ну, яких вони посчитали, порахували другорядними і просто пустили під нож. А зараз йому нічого не залишається, як розпродавати Рашу, розпродавати під ноль. Я не знаю, там може буде, будуть, крім Китаю, Індії, ще якісь страни, що можуть купити від Росії якісь шматки, від, ну, взяти в довгосрочну оренду. А такі, як Японія, Монголія, вони розуміють, що відбувається. Навіть зараз могла б Японія піти на те, щоб купити Курили, але вони ж розуміють, що ці гроші підуть проти України на озброєння там армії. І Японія не піде на це. Ну, от бачите, якісь є такі у нас стабільні партнери, як там Канада, Америка, Японія, Євросоюз. Хоча там в Євросоюзі єдиниці, хто не поділяє такої підтримки України, ну це Венгрія, звісно, є. Там е, сім'ї не без е, таке. Так що, ну, такий мій аналіз, скільки протримається ще на аукціоні Раша і цих грошей вистачить Путіну, щоб отримуватися на креслі, на цьому президентському, це може бути рік, а може півтора, а може і завтра буде повален, бо той же Китай подумає, а навіщо мені там сплачувати якісь гроші, воно і так є моє, Раша безцільна і все. Зараз Путін нічого для себе не представляє, так же і для... Да він для Китаю і тоді нічого там ще десять років назад не представляв для Китаю нічого. Вони його не рахували як ні партнера, ні конкурента, вони, ну, як сирьєвий придаток для у світі. Якщо Китай там це всесвітня фабрика, то Раша це придаток, це надра там Сибіру, там, щоб їх викачувати, ну і все остальне. Е, все, на, от, да, не буду вже все. На все добре, до слідучої зустрічі.